Як зробити так, щоб за опалення взагалі не платити, а в деяких випадках, щоб вам ще доплачували за електроенергію? Правильно, встановити сонячні панелі. Вони забезпечують вас не тільки безкоштовною електроенергією, а надлишок її ви зможете продати в мережу і на цьому непогано заробити. Тариф цього року менший, і він складає нуль цілих сорок шість євроцентів за кіловат. Але і панелі в цей рік подешевшили до рекордного мінімуму. Зараз в таку станцію на тридцять кіловат можна змонтувати під ключ всього за тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Тому окупність для приватних домогосподарств залишається на рівні трьох-чотирьох років. А для підприємств це взагалі найкраща інвестиція, тому що зараз панелі просіли в ціні на тридцять відсотків, а тариф в них сім з половиною — вісім гривень за кіловат, тому окупність їхніх станцій взагалі два роки. А далі підприємство буде енергонезалежним і не буде залежати від зростання тарифів на електрику, бо більшу частину її буде виробляти для себе. Але тенденція здешевлення модулів вже закінчується, бо на фоні цих умов на них появився великий попит. А отже, панелі будуть знову дорожчати. А отже, зараз найкращий момент стати енергонезалежним від зростання тарифів. Тому, кому цікава сонячна енергетика, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!